Всіх вітаю я дітей, зустрічаєм новий день. З приходом зими приходять свята у хати. Яке це свято, відгадайте і гостя нового зустрічайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Взимку ти його чекай, звуть святого Миколай. Цей дуже добрий чоловік узимку в грудні раз у рік до діток в гості приїжджає та подаруночки ховає то під подушку, то в чобіток. Все для слухняних діточок. Тож давайте, малята, ми з вами зробимо чобіток для подарунків. Ось такий чобіток. Він блакитного кольору. Для роботи нам потрібно шаблон чобітка, манка та клей.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Ось такий чобіток у нас вийшов. Дідусю, добрий Миколай, до діток наших завітай. Вони тебе вже рік чекають і чобіток гарненький мають. Хай там з'явиться одна від тебе іграшка нова. Малята, а хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, святий Миколай. А де ховає подаруночки Миколай? Так, під подушку та в чобіток. А що ми з вами зробили для подаруночків? Правильно, чобіток. Молодці, малята. Я бажаю вам приємних подаруночків від Миколая. До побачення, малята!